Ви зателефонували до представництва UNICEF в Україні. Якщо ви знаєте внутрішній телефон абонента, наберіть його зараз або зачекайте на відповідь оператора.
Алло? Алло.
Добрий, добрий день.
Доброго дня.
Вас турбують з Луцька, Волинь.
Угу, слухаю вас.
Таке питання. В одному з супермаркетів побачили ваші наліпки «Одна гривня на допомогу дітям, постраждалим від конфлікту в Україні».
Угу.
І це на товарах російського виробництва. Як ви це прокоментуєте?
А, а з ким я роз- розмовляю?
Це Оксана Петрук, журналіст громадського телебачення.
Угу. Пані Оксано, а, м, е, наліпки є компанії Unilever. І надішліть нам, будь ласка, ваші запитання, і ми в письмовому вигляді на, на них вам відповімо або дамо інтерв'ю. А вам зручно зараз записати мої контакти або електронну адресу?
Так, так.
Тоді я чекатиму на ваші, на ваші запитання, і ми вам відповімо.
Добре, це в довільній формі, так?
Так, ну, абсолютно, абсолютно в довільній. Угу.
Дякую.
Дякую вам дуже, всього найкращого.
До побачення. Громадське Волинь просить прокоментувати наявність наліпок UNICEF на товарах російського виробництва, що інформують про спрямування однієї гривні від продажу товару на підтримку дітей, постраждалих від конфлікту в Україні. Такий факт зафіксований в супермаркеті «Колібріс» по проспекті Грушевського у місті Луцьк.